Мы продолжим наш эфир.
И у нас в студии Андрій Волошин, политолог, международник. Андрей, ну вот продолжим.
Здравствуйте, Андрей.
Здравствуйте.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Продолжим тему Востока, продолжим тему Донбасса уже в международном аспекте. Мы знаем, что Франсуа Олланд проанонсировал в 20-х числах апреля встречу с президентом Порошенко. Более того, в те же дни где-то должна состояться встреча в формате канцлера Германии Франсуа Олланд и президент Украины. Вот опять же будет обсуждаться вопрос Донбасса и вопрос имплементации Минских соглашений. Вот первый момент, то, что не приглашен на эту встречу, да, вот, казалось бы, почти что в нормандском формате, не приглашен Владимир Путин, его не будет. Вот в таком составе будет обсуждаться этот вопрос. Как вы считаете, о чем это может говорить?
Тут для Олланда ця ініціатива також одна з можливостей підняти трохи свій рейтинг, бо у Франції були нещодавно місцеві вибори. Партія соціалістів там отримала досить такий скромний результат. От, і він розуміє, що в майбутніх президентських виборах в другому турі може і не бути, ну, поки за даними рейтингами, швидше за все, не буде кандидата від соціалістичної партії. І оскільки Україна – це, ну, одна з основних тем на порядку денному світу, то він хоче от, ну, не менш бути активним, ніж Меркель в цих питаннях, от, запропонувати свої дипломатичні послуги. Те, що там не буде на цій зустрічі Володимира Путіна, ну, це також може свідчити про те, що західні лідери, вони розуміють, що хто порушує ці домовленості.
А вот как вы считаете, будет ли подниматься вопрос миротворцев на этой встрече?
Я думаю, звичайно, цю тему також обговорять. І, ну, от я слухав от виступ Андрія Білецького, ну, повністю якби з ним згодний. От, і цю позицію потрібно президенту України відстоювати на таких зустрічах також. То треба в даний момент треба тиснути дипломатично.
То есть вы считаете, что все-таки введение миротворцев это является таким выходом из конфликтной ситуации?
Ну, це, ну, я мав на увазі, що от, якщо вже притримуватись мінських домовленостей, то мають цьому підкорюватись ними бойовики і Росія, яка має на них вплив, і всім це відомо.
Если говорить о необходимости.
Щодо миротворців, то це питання якби, ну, не найближчого часу, тому що сама процедура досить тривала. От, і так, да, можна уявити, що миротворці, вони могли би стати от посеред цієї лінії, але ОБСЄ це робити не буде.
Попросим вас прокомментировать следующую информацию. Американские военные прибыли в Украину и будут тренировать бойцов Нацгвардии. Об этом сообщил журналистам посол США в Украине Джеффри Пайет. По словам Пайета, учения продлятся на протяжении всего 2015 года. За это время 290 американских военных должны провести тренинги для 900 украинских нацгвардейцев.
Let me say just very quickly, I am delighted that the from the U.S.
Я надзвичайно задоволений тим, що команда фахівців з США та Західної Європи прибула на спільні навчання до України.
Army and Europe has now arrived in Lviv this weekend to program that we have And I know General Hodges, our military leaders, are completely committed to the success of our partnership in helping to build a modern standard military in
Це традиційні навчання, які ми робили довгі роки, і я знаю, що генерал Ходжес і керівництво нашої армії віддані ідеї допомогти Україні побудувати сучасне військо за стандартами НАТО. Навчання триватимуть протягом всього 2015 року.
И вот сразу же есть реакция уже. Тем в Кремле заявили, что приезд американских военных может способствовать дестабилизации ситуации. Об этом заявил журналистам пресс-секретарь российского президента Песков. Зацитирую. «Присутствие таких специалистов из третьих стран вовсе не способствует урегулированию конфликта и формированию благоприятной атмосферы, а наоборот может дестабилизировать ситуацию», сказал Песков. Какой вот мы реакцию услышали и понимаем, что о тушении пожара, да, вот сейчас, не потому что день пожарного сегодня, не способствует. Но с другой стороны, мы так ждали и настаивали на помощи от Соединенных Штатов, и говорили мы об оружии, и просили финансовой помощи. Вот сейчас помощь в виде тренеров, о которых мы так долго говорили. Какую оценку дадите вы?
Звісно, це позитивно, тому що нам потрібна професійна і ефективна армія, і Америка, яка є зараз провідною державою світу, і яка країна, яка бере участь в глобальних конфліктах і має в цьому досвід, має дуже професійну армію, то допомога їхніх експертів може бути дуже потрібною.
Безусловно, важна, нужна, это безусловно. Но вот,
І це потрібно розділяти процес якби створення, модернізації, вдосконалення української армії і мінські домовленості, тому що ніхто ж не казав, що Україна почне новий наступ. Те, що цю інформацію можуть використати російські пропагандисти, то не треба цим перейматись, бо вони причини видумують, навіть коли їх немає. Тобто,
Андрей, ну вот смотрите, то, что используют пропагандисты, это да, это понятно, и здесь ничего удивительного не будет. Но давайте попробовать читать между строк. Вот господин Песков говорит, что присутствие таких специалистов не будет способствовать урегулированию конфликта. Мы же понимаем, что за этими словами что-то стоит. И если попытаться прогнозировать, можем ли мы говорить, что таким образом господин Песков проанонсировал, допустим, несколько групп российских военных уже регулярной армии, которые не будут неприкрыто входить на Донбасс и тренировать условно так называемое формирование так называемых республик.
для всіх незаангажованих експертів це давно відомо, що росіяни тренують і постачають зброю терористам і беруть безпосередню і основну участь в цій війні. Тому тут можна також згадати, що попри рішення Конгресу Обама все-таки не наважився дати зброю Україні. Але оскільки він також думає якби і про свій рейтинг, ну, може не конкретно свій, про рейтинг його партії, От скоро не так, ну, да, також будуть і вибори в Америці.
Ну да, уже как бы поздно думать о рейтинге. Угу.
І тому він, ну, знайшов такий оптимальний варіант, як і допомогти, і в той же час не спровокувати Росію. І я думаю, що це правильне рішення.
И вот еще одну информацию хочу с вами обсудить. Швейцария ждет от Украины и, в частности, от Генеральной прокуратуры тщательного расследования по активам команды экс-президента Украины Виктора Януковича. Об этом сегодня журналистам во время посещения Киевского некоммерческого центра «Родительская забота», который занимается сиротами и перемещенными семьями, заявил посол Швейцарии в Украине Кристиан Шёненберг. Также он отметил, что Швейцария открыто готова сотрудничать по этому вопросу. Послушаем.
Switzerland has early on in the conflict blocked assets of a number of people.
Раніше швейцарський уряд заблокував рахунки представників попередньої влади, визначених українців, і зараз відбувається у співпраці з Генеральною прокуратурою України та урядом Швейцарії спілкування з цього приводу.
Process judicial cooperation is going on between Swiss authorities and the General Prosecutor's Office here in Ukraine. We're open to this cooperation, but Ukraine needs to do homework as well.
Швейцарія відкрита і готова співпрацювати з цього питання, але українській стороні, зокрема ГПУ, необхідно зробити домашнє завдання.
They need to inquire into these cases. Process judicial cooperation is going on between Swiss authorities and the General Prosecutor's Office here in Ukraine.
Мова йде про ретельне розслідування цієї справи.
Необходимо сделать домашнее задание. Вот сколько времени уже прошло, а вот домашку мы так и не сделали. Почему, на ваш взгляд, вот вопросы и расследования дел злочинного уряду затягиваются и нет ощутимых результатов?
За все, тому що реформи не відбулися так швидко, як були от очікування і Майдану, і взагалі більшості українського суспільства. Лишилось ще багато кадрів з часів Януковича, які тормозили цю роботу, от, і там, можливо, не бачили мотивації. Також от Янукович і оточення, вони ж мають також свої зв'язки і мають кошти на це, і це все тормозить процес. Але те, що сказав от пан Шоненберг, це позитивний сигнал, і він має також от вплинути на ГПУ і інші правоохоронні структури, що от потрібно пришвидшитись в цьому напрямку. От і Швейцарія, хоч і не є членом Європейського Союзу, от показує свою послідовну позицію по підтримці України.
На заседании комитета по вопросам борьбы с коррупцией Валентин Наливайченко, глава СБУ, сказал, что Николай Азаров продолжает финансировать митинги, проплаченные митинги в Киеве. На что сам Азаров в Фейсбуке, он или не он, опровергает это. На ваш взгляд, если действительно это так, для чего, с какой целью Николай Янович может продолжать финансировать? Неужели он надеется вернуться?
Ну, так, тут відповідь така, що він хоче повернутись. Можливо, він щиро в це вірить, можливо, хоче таку ілюзію зробити. Він же видав книжку недавно. Я, до речі, її так прочитав просто для ознайомлення.
І він, ну, використовує свої ресурси, щоб, якби, по-перше, відбілити себе, що начебто він там не причетний, і на фоні деяких помилок сучасної влади він начебто показує, що от його успіхи були в економічній сфері. Звісно, це все не так, але так люди, які просто почнуть читати, ну, особливо книжка вийшла в Росії російською мовою, вона розрахована в першу чергу на от таких проросійську категорію людей. Але він сподівається якби відмежуватись від Януковича і, можливо, повернутися в українську політику. Звісно, ми розуміємо, що навряд чи це йому вийде.
Андрій Волошин, политолог-международник, был гостем нашего эфира. Андрей, спасибо большое, будем рады вас видеть еще.
Спасибо.